Цей чоловік – справжня мрія. Та ще й з власною квартирою від Socium Developer, світлою просторою, але ще без ремонту. Хто стане його майбутньою супутницею? В новому сезоні наш холостяк має дві цілі – знайти кохання і зробити ремонт у новій квартирі разом із тою самою.
Мене звати Андрій. Свою кар'єру я починав будівельником. Зараз маю власну справу. На проект я прийшов, щоб знайти свою любов міцнішу як за бетон. Бо скоро робити ремонт в моїй новій квартирі.
Сьогодні наш холостяк – ідеальний чоловік із квартирою, а ось і учасниці, які змагатимуться за нього.
Мінімалізм – ось що для мене важливо. Хочу, щоб наше спільне житло було такою собі тихою гаванню.
А чи готова ти клеїти шпалери?
Хм. Думаю, про це ми поговоримо пізніше.
Я хочу, щоб це було наше затишне гніздечко, але з місцем для спонтанних вечірок. Чи отримаю я троянду? Тобто ключі. А ще нам потрібна професійна кавомашинка.
Ну, я така творча людина. Мені взагалі дуже важливо, щоб вдома мене ну все надихало. Я дуже хочу велику бібліотеку, камін, щоб читати біля нього книги. А холостяк, вибачте, я вже надто замріялась. Ну, я думаю, він мені підійде, але якщо теж схоче камін.
Я уявляю, я, він і наш гараж. Чесно, якщо він буде мати гараж, то це краще, ніж пай в селі. І я буду дуже щаслива.
Перші хвилини знайомства з холостяком завжди найемоційніші. Як реагуватимуть наші учасниці?
О, я вже бачу, де у нас стоятиме диван.
Головне питання, чи є тут кавова машинка. Ну, ми це виправимо. А я знаю, що в холостяка є тік-ток. Це доля. Записує, здається, про соціум.
І я за стиль хай-тек, а не хай-тек. А холостяк.
Ну, я переживала, де я тут припаркую свого пижика, але приїхала, дивлюся, місця ну дуже багато, того я спокійна.
Дівчата, маю для вас одне питання. Що робити, якщо потече кран?
Ну, знайду відео на YouTube. Але то кого я обманюю? Перемонтуєш мені кран?
Ну, я маю козир в рукаві. Пижиком поїду по сантехніка. Або карти таро розкладу. Маю досвід маленький.
Закриваю вентиль, відкриваю вино і чекаю, поки ти мені кран поремонтуєш.
Ці дівчата взагалі не шарять. Я в тіктоці подивлюсь, що з краном робити.
Дівчата, кожна з вас по-своєму особлива. Я готовий зробити цей вибір прямо зараз.
У них просто немає шансів. Я отримую троянду.
Чотири дівчини, які доводитимуть, що саме вони можуть створити затишок і гармонію в його ідеальній оселі і в серці. Про вибір холостяка, емоції та враження учасниць дивіться в наступному випуску «Соціального холостяка». Наступна перевірка холостяка на будівельному майданчику. Не пропустіть!
Краще б на С Т О поїхала, а не це все.